Готуємо замовлення на відправку. Замовили SSD Apacer модель AS350 2.5 форм-фактор, 128 ГБ, SATA 3. Добре себе зарекомендував, доволі популярна модель. Гарні показники читання запису. Це мінімальний об'єм, який треба ставити. Краще вже подумати про 256 ГБ або 512. По 128 це підходить тільки під операційну систему, ну і програмне забезпечення, щоб поставити. Якщо ігри в пріоритеті, то тоді вже мінімум 256, а то і краще 512 або 1 ТБ. Також на відправку готуємо три планки оперативної пам'яті. Corsair XMS 3 DDR3, 3 штуки по 4 ГБ, 1333 частоти. CL 9 таймінги, 1,5 вольтова. Перед відправкою пам'ять ставимо на тестування і подивимось на результат. Тестування пам'яті пройшло успішно, зауважень, помилок, вилітів немає. Так, радіатори виглядають в тестовій зоні. Код товару по SSD 04326, код пам'яті 20276. Поїде сьогодні СМТ Велика Долина.